Ваша дитина не хоче ділитися своєю іграшкою з іншою дитиною? Зазвичай що роблять дорослі в такому разі? Підходять до дитини і починають її соромити. Тобі не соромно? Ти що, жадина? Ну ж бо поділися. Хочеться сказати «стоп». Ви ж не будете ділитися на вулиці, наприклад, своєю сумкою з першим зустрічним. Чому ні? Ви ж не жадібний? Ви ж будете відстоювати свої кордони в такому разі, вірно? Ось те ж саме і з дітьми. Заспокойтеся, ваша дитина не виросте жаднюгою, вона виросте людиною, яка буде грамотно вибудовувати свої кордони самостійно, а не в кабінеті психотерапевта. А також буде знати, як відстоювати свою позицію і виросте цілеспрямованою, якщо ви вже зараз у її трирічному віці дасте їй можливість відстоювати свої іграшки.